Останній матч у цьому році Хмельницьке «Поділля» зіграло у Чернівцях проти місцевої «Буковини», якій обов'язково потрібно було перемагати, аби мати шанси на першу п'ятірку. Господарі впевнено стартували, створили декілька небезпечних моментів, однак забили першими хмельничани на 16-й хвилині поєдинку. Далі продовжувала домінувати Буковина. Команда була близька до того, аби зрівняти рахунок. Однак одна помилка біля своїх воріт і «Поділля» подвоїло цифри на табло. Гра так і закінчилася у підсумку 0-2.
Важка, важка дуже була гра. Нам практично мало чого вдавалося. Дуже багато браку, дуже багато ми привезли собі невимушених моментів. Спочатку гри, не знаю, така нервозність, попали в якусь запару і зовсім, скажімо так, ігри не було. Але от результат, звісно, на сьогоднішній день він був важливіше за гру.
Волочиський «Агробізнес» на виїзді грав проти івано-франківського «Прикарпаття». Гра відбувалася за контролю господарів поля. У першому таймі франківці могли вигравати за розгромним рахунком, однак забили лише один гол на 43-й хвилині.
Удар головою. Хома! Хома пробиває і відкриває рахунок в сьогоднішньому матчі.
У другій половині матчу малюнок гри не змінився, що і призвело до другого забитого м'яча у ворота «Агробізнесу». 79-та хвилина і знову гол зі стандарту.
Передача, удар по воротах! І Василь Француз подвоює перевагу Прикарпаття.
Більше команди не забивали – 2-0 на користь «Прикарпаття».
До своєї команди зрозуміло, що десь в плані ведення ігри я не маю претензій, але є великі претензії в плані при стандартних положеннях. Ну, але основну задачу ми виконали, то що якби ставили собі ціль вийти в чемпіонську групу. Тепер зараз будемо готуватись, відпочинути і будемо готуватися до весняного чемпіонату.
У рамках 18-го туру чемпіонату Першої ліги України з футболу Кам'янець-Подільський «Епіцентр» зіграв на виїзді проти футбольного клубу «Нива Бузова». Гра відбувалася на зустрічних курсах, було багато боротьби. На 34-й хвилині матчу кам'янчани відкрили рахунок після атаки з правого флангу.
Ноги удари. Забиває у нас Максим Гірний.
Малюнок гри не змінився і у другому таймі. Команди продовжували демонструвати атакуючий футбол. Однак реалізувати свої моменти вдалося лише «Епіцентру». 77-ма хвилина, атака з правого флангу і рахунок вже 0-2.
Гірний пробиває і забиває Максим Гірний.
Більше забитих м'ячів не було, і гра між командами першої п'ятірки закінчилася перемогою команди із Хмельниччини.
Ми дуже задоволені результатом.
Найголовніше в цій грі був результат, виходив на перший план, і ми його добилися. Хоча непогану гру показали обидві команди, але сьогодні перевага була на нашій стороні.
Перемога Хмельницького «Поділля» у останньому турі не допомогла піднятися до першої п'ятірки чемпіонату. У підсумку команда посіла сьому сходинку, маючи у своєму активі 20 очок. Поразка агробізнесу вплине на турнірне становище для команди у чемпіонській групі. У першому етапі 29 очок та третє місце. Епіцентр, набравши 31 заліковий пункт, займає друге місце у чемпіонаті. А перемога над командою ТОП-5 у крайньому матчі дає кам'янчанам більше шансів на вихід в українську прем'єр-лігу. Олександр Тітов, Яна Кузьмінська, телеканал «Перший Подільський».